Рада вітати вас знову на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитись своєю посилкою, яку я отримала сьогодні від компанії FARMASI. В моєму замовленні є ось така біологічна активна добавка, серія NutriPlus, гриб рейші. В упаковочці шістдесят капсул, в одній капсулі чотириста вісімдесят міліграмів. Ціна цієї біологічної добавки п'ятсот сімдесят дев'ять гривень по каталогу. Але якщо ви зареєстровані в компанії FARMASI, ви можете її придбати в серпні місяці по чотириста тридцять чотири гривні. Гриб рейші – це японська назва гриба трутовика, перекладається як гриб духовної сили, або інша його назва, назва ганодерма. Древні китайські трактати медичні називали його засобом від тисячі хвороб. Є багато досліджень і підтверджень його дії, що можна подивитись на медичному сайті PubMed. Від яких хвороб можна приймати цю біологічну добавку? При різних видах алергії, при псоріазі, так як він знижує вироблення гістаміну, протипухлинну дію має, можна приймати від рецидивів. Гарно дуже приймати для слизової оболонки кишківника, має також протимікробну дію. Також цей гриб діє проти вільних радикалів, тобто він антиоксидант. Також гарно його приймати, якщо випадає волосся. Також дослідження на цю тему на PubMed. Для імунітету, при аутоімунних захворюваннях, при анемії буде насичувати киснем. Також гриб рейші являється гарним м'яким адаптогеном, тобто його можна приймати при депресивних станах та стресах. Він полегшує втому при фізичних і розумових навантаженнях. Також приймається при захворюваннях дихальних шляхів.
Володіє гіпоглікемічним ефектом, здатний знижувати рівень цукру у крові. Також частково заповнює потребу організму в амінокислотах, що містить цинк, германій, полісахариди. Курс цієї біологічно активної добавки від одного до трьох місяців по рекомендації лікарів, але краще три місяці. Приймається по дві капсули в день під час їжі. Прийом краще розділяти. Але якщо забуваєте, то можна приймати дві разом, але краще розділити. Дітям також можна починати приймати від одинадцяти років по дві капсули, до одинадцяти років по одній капсулі. Перерву робимо один місяць. Ось така біологічна добавка. Склад на упаковочці. Все є, просертифікований. От. Протипоказання являються чутливість до грибу рейші дуже сильна або острі фази захворювання. В ремісії можна приймати. Так що зверніть увагу, в цьому каталозі сьогодні ще останній день ціна на нього п'ятсот сімдесят дев'ять гривень, але з вересня місяця ціна трошки підвищиться на цю біологічно активну добавку. Вона буде складати шістсот двадцять дев'ять гривень. Далі в моєму замовленні ось така чорна маска, плівка для обличчя серії Activated Charcoal вісімдесят міліграмів, серія доктора Джевджета Туни вісімдесят міліграмів. Це замовлення моєї клієнтки. Масочка просертифікована сертифікатом джі ем пі. Ось такий склад.
В такому пакуванні дуже зручно буде її поставити на туалетний столик. Цю маску можна використовувати з п'ятнадцяти плюс для будь-якого типу шкіри, але не рекомендується для дуже чутливої шкіри. Вона дуже гарно очищує та допомагає витягти бруд вугрі, як магніт для сяючого вигляду шкіри. Буде відмінно очищувати і сприятиме нормалізації роботи сальних залоз. Завдяки цій масочці шкіра завжди буде чистою, здоровою і сяючою. Головним компонентом в цій масочці є активне вугілля. Це природний абсорбент, який виводить токсини, знижує жирність шкіри, глибоко очищує пори та запобігає утворенню чорних цяток. Буде гарно звужувати пори, і вони стануть менш помітними. В складі також цієї маски є розмарин, це потужний антиоксидант. От. Він також захищає та заспокоює шкіру. Також в складі цієї маски є евкаліптова олія. Вона добре відома своїми очищувальними властивостями і допомагає захистити шкіру та очистити епідерміс від забруднень. Рекомендується перед використанням масочки, звісно, гарно очистити шкіру обличчя. Наносимо на Т-зону, лоб, ніс, щоки, підборіддя один-два рази в тиждень на двадцять-тридцять хвилин. Ось така чудова маска. Ціна в каталозі двісті дев'ятнадцять гривень. Але якщо ви зареєстровані в компанії FARMASI, ви будете мати двадцятип'ятивідсоткову знижку і можна її придбати за сто шістдесят чотири гривні. Ось така чудова маска. Далі в моєму замовленні Ось такий зволожуючий крем. Серія Егей Реверсіст доктора Джевджета Туни, тридцять міліграмів. Це мій подарунок по красивому старту, так як я зареєстрована в компанії FARMASI. Я вибрала такий подарунок із цієї серії. Це антивікова серія. Вона зменшує появу вікових та мімічних зморшок, зволожує шкіру, підтягує її, знижує інтенсивність процесу старіння шкіри. І вона стає помітно пружною та гладенькою. До складу крему входить вітамін Е, це антиоксидант для мембран шкіри, котрий відновлює, амінокислота пролін, також присутній ес пе еф фактор двадцять п'ять від ультрафіолетового випромінювання. Використовувати можна цю серію від двадцяти п'яти плюс для будь-якого типу шкіри, в тому числі і для зрілої. Також в складі цієї серії є вітамін С, потужний антиоксидант, який освітлює шкіру, екстракт морських водоростей ламінарія діджитата. Це концентрат, який підтримує вироблення колагену та допомагає розгладити зморшки. Також карагенан натрію, це також концентрат, але червоних водоростей, захищає шкіру від зневоднення. Морський планктон в складі дає нам захист від ультрафіолету та блакитного світла Х-випромінювання, від проникнення токсинів у шкіру. Ось такий чудовий подарунок. Буду тестувати, обов'язково з вами ділитися своїми відгуками. Але він в старому пакуванні у мене зараз в новому дизайні. Такий крем можна ще в серпні придбати за п'ятсот тридцять дев'ять гривень, але якщо ви підписані в компанії FARMASI, то з мінус двадцятип'ятивідсотковою знижкою за чотириста чотири гривні. Ось такий крем. Далі в моєму замовленні спрей для волосся, серія кератинова терапія сто п'ятнадцять мілілітрів.
Ціна його в каталозі триста тридцять дев'ять гривень зараз по акції. Цей спрей розроблений спеціально для догляду за волоссям і завдяки своїй м'якій структурі чудово насичує волосся керамідами і прокератином. У складі цього спрею вісімнадцять амінокислот. Дуже гарно відновлює волосся після фарбування та для зволоження волосся дуже гарно. Гарно розплутує волосся, надає блиск, пружність і силу волоссю. Встигніть придбати у серпні. Ціна триста тридцять дев'ять гривень. Але з вересня ціна на цей спрей трошки буде вища. Трошки буде вища. Тому встигніть придбати в цьому каталозі. Ось такий спрей. Далі в моєму замовленні засіб, це замовлення моїх клієнток. Ось такий засіб для миття посуду містер Віпс Біохом з лимоном. триста мілілітрів. Ціна в каталозі сто одна гривня по акції зараз, але якщо зареєстровані в компанії FARMASI, можна придбати з двадцятип'ятивідсотковою знижкою по сімдесят п'ять сімдесят п'ять ще в серпні. Але з вересня ціна на нього буде вже сто сорок дев'ять гривень. Це концентрований високоефективний засіб для видалення жиру. Він з легкістю видаляє бруд будь-якої складності на різних видах поверхонь. Усуває різні та неприємні аромати від їжі, різкі, таких як часник, риба. Легкий аромат лимону має. Призначений для ручного миття посуду, дерматологічно протестований, значок на упаковці присутній. Підтверджено веганським, вегетаріанським Європейським Союзом. Це удосконалена потужна формула.
Можна використовувати в концентрованому вигляді або в розведеному п'ять мілілітрів на три літра води. Або розводимо один до трьох. Дуже чудовий засіб. Він не містить хлору, не містить парабену, глютену, фосфатів, фталатів, фтору, формальдегіду. Ця формула біологічно розкладається, не тестується на тваринах і безпечна для довкілля. Ось такий засіб, сертифікація джі ем пі, склад. Рекомендую до покупки. Далі в моєму замовленні, також замовлення клієнтки, ось такий гель для прочистки труб Smart Life п'ятсот мілілітрів. Ціна його в каталозі дев'яносто дев'ять гривень, але якщо ви зареєстровані, то ваша ціна буде складати сімдесят чотири гривні, мінус двадцять п'ять відсотків. Цей гель для видалення та профілактики. Активний гель від важких засорів каналізаційних труб, призначений для якісного та швидкого очищення від засмічень будь-якої складності та догляду за зливними трубами. Також він буде усувати неприємний запах. Для всіх видів труб можна використовувати, він безпечний. Серія Про формула. Результат за п'ятнадцять хвилин. Підходить як для кухні, так і для ванної кімнати. Ось такий гель. Рекомендую до покупки. Ось таким було моє замовлення. Дякую вам за увагу. А також хочу подякувати всім, хто переглядає моє відео. Це дуже для мене важливо, що ви приділяєте свою увагу, і я можу вам чимось допомогти своєю інформацією. Дякую своїм підписникам, котрі підписались на мій канал. Це також дуже для мене важливо. Не забувайте ставити дзвіночок для сповіщення наступного відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. До зустрічі!